Бузок, пахощі її квітів ні сплутаєш ні з чим, але така краса часто залежить від правильного догляду і знання того, в який час потрібно пересадити бузок навесні, щоб вона встигла відновитися і адаптувати на новому місці. Кілька слів про сорти. Якщо ділянка навколо вашого будинку або дачі оточують посадки бузку, то до кінця весни, коли вони зацвітають, незрівнянний аромат поширюється на всю вулицю, змушуючи сусідів і перехожих захоплюватися чарівним пахощами. А ось якщо грамотно підібрати сорти і правильно їх висадити, то цвітіння бузкового саду можна продовжити з початку травня до кінця червня. Сьогодні в світі відомо більше двадцяти видів і близько двохсот вісімдесяти сортів дикоростучої бузку, але з такого природного різноманіття для культивування підходять небагато. Найбільш поширені і популярні в середній смузі – перська, висотою досягає до трьох метрів, гілки світло-лілового відтінку з сильним ароматом, зібрані з пухкі суцвіття до десяти сантиметрів завдовжки. Також можна зустріти сорти з білими і червоними квітами амурська, великий багатостовбурний чагарник до шести метрів, квітки білі або кремові з густим медовим запахом зібрані в розкішні суцвіття до двадцяти п'яти сантиметрів, відноситься до природних гібридів у висоту п'ять метрів, бутони сичено-лілового кольору, а розпустилися волоті відрізняються червонуватим відтінком махрових квіточок. Різноманітність забарвлень квітучих кистей вражає навіть досвідченого садівника. Молочні, блідорожеві, з блакитним відтінком, темно-фіолетові, пурпурні і навіть жовті. Але крім естетичного задоволення бузкові посадки можуть принести і користь, якщо їх правильно пересадити і врахувати всі сортові особливості. Важливо, пересаджувати кущі навесні потрібно до того, як почнеться сокодвижене і рушить в зростання листові бруньки. Вибір місця на ділянці. Бузок любить світло і пишно цвіте, коли вона посаджена на сонячних ділянках, захищених від сильних вітрів у тіні кущі. Звичайно, не гинуть, але їх цвітіння, якщо і відбудеться, то буде мізерним і короткочасним, некомфортно їй і поруч з високими деревами. Пересадка повинна проводитися в добре дренований і родючий ґрунт з великим вмістом органіки. Посуху переносять легше, ніж перезволоження, але в особливо посушливі періоди потребує щедрих поливах. Посадкову яму на родючих ґрунтах готують п'ять нуль п'ять нуль п'ять нуль, а на бідних один нуль нуль один нуль нуль один нуль нуль, щоб додати в неї суміш перегною, компосту і деревної золи. Коли ґрунт виявляється пересохлою, то її перед посадкою необхідно пролити два-три відрами води, щоб потім знизити необхідності рясних поливів. Пересаджувати можна в похмуру погоду або ввечері. Кореневу систему саджанця потрібно оглянути і обрізати секатором пошкоджені і хворі корінці. Рослина встановлюють в центр ями, Акуратно розподіляють коріння і поступово засипають ґрунтом, час від часу утрамбовуючи її навколо стовбурів, після чого обов'язково поливають і мульчують. Варіанти посадок. Відстань між кущами залежить від сорту, але зазвичай становить близько два-три метрів. Розвиваються рослина можна формувати на свій смак. Для отримання деревця у рослини обрізають всю кореневу поросль і пагони з великих, найбільш сильних стовбурів. Якщо вам захочеться надати кущах акуратну форму і простимулювати цвітіння, то необхідно вчасно видалити слабкі, що ростуть всередину крони гілки, які точно не зацвітуть, а буде тільки заглушати кущ. Для живоплоту можна дозволити рости кореневої порослі, яка з часом заповнить відстань між посадженими кущами. Але щоб рослина не перетворилася в дикорослі зарості, їх необхідно постійно обрізати, видаляти надмірно зростаючі бічні гілки і підрізати верхівки на одному рівні. Через кілька років у вас вийде густа зелена огорожа. Тільки ось потрібно зауважити, що така бузок практично не радує цвітінням, так як постійно обрізається, а щоб отримати і густу поросль, і розкішне цвітіння, просто залишайте через два-два-п'ять метра необрізані стовбури, дозволяючи їм розвиватися і щовесни радувати вас запашними ароматом.